Ліквідація пожеж та пошук заблукалих у лісі. Прикарпатські рятувальники розповіли про надзвичайні ситуації, які виникли в області цими вихідними. Більше розкаже Андрій Попович.
Вісім пожеж ліквідували рятувальники в період Великодніх свят. Найбільш резонансна з них трапилась в Калуші. Під час пожежі з багатоповерхівки рятувальники евакуювали 10 людей, з них дві дитини.
По прибуттю до місця було встановлено, що горять речі домашнього ужитку у квартирі на третьому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала 15 метрів квадратних. Надзвичайники локалізували пожежу о 12:38, а ліквідували о 13:00. Завдяки злагодженим і професійним діям вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на сусідні квартири. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання.
Також рятувальники ліквідували загоряння каплиці в селі Гута.
До місця виклику негайно було направлено рятувальників. По прибуттю було встановлено, що горить дерев'яна каплиця. Площа пожежі складала 6 метрів квадратних. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували пожежу. Постраждалих на даній пожежі не було.
Також на свята надзвичайники розшукали жінку, яка заблукала в лісі.
З метою надання допомоги було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ у складі 6 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Також до пошуків було залучено кінологічне відділення. О 13:25 рятувальниками було знайдено заблукалу громадянку в лісовому масиві села Гринівка. Постраждала була в задовільному стані, рятувальники надали домедичну допомогу, обігріли та передали працівникам поліції.
Постраждалих під час загорянь не було, проте рятувальники Прикарпаття вкотре закликають дотримуватись правил пожежної безпеки.